Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за зимові розваги, але найбільше любимо зиму за її свята. Давайте пригадаємо, які свята приносить нам зима. Найулюбленіше свято всіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують від Святого Миколая подарунки. Зазвичай Святий Миколай кладе подарунки під подушку, але також можна знайти і в чобітках. Напередодні Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні костюми, танцюють, співають, грають у різні ігри, а також водять хоровод навколо ялинки. Коли наступає Новий рік, дітки знаходять подарунки під ялинкою. Різдво – це родинне свято, а починається зі святвечора. На святвечір готують дванадцять страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір вся родина збирається за столом. Коли настає Різдво, і дорослі, і діти ідуть колядувати. Від колядок і святкової зірки стає ясніше у цілому світі. У нас в Україні святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти щедрують, а люди радо їх зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники, засівають житом, пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів. Ось такі свята приносить нам зима. Всім дякую за увагу. До побачення!